Зараз ми підійшли до етапу, коли будемо плести косичку на нашому кашпо. Беремо будь-яку лозу ротангу. Пускаємо цю лозу через дві стійки під третю. Виймаємо. Вирівнюємо. Є. Ось вона. Беремо наступну лозу. Кладемо її навхрест попередньої. Через дві стійки, так само на третю, але навхрест попередньої.
Третю.
Під третю. Ось так виглядає наш перший результат. Тобто лоза номер 1, лоза номер 2, навхрест одна під одною. Беремо наступну в черзі лозу. Пропускаємо дві стійки
Під третю.
Під третю. Є. Наступне. Зараз у нас вийшла ситуація, коли в нас дві лози, ось бачите, виходять з однієї стійки. Ось. Це означає, що ми одну лозу лишаємо, верхню лозу, яка йде від косички, верхню, ось цю, ми її лишаємо, а з нижньою будемо далі працювати. Алгоритм такий самий. Дві стійки пропускаємо, дві стійки пропускаємо, пронизуємо під третю, перевертаємо. Знову маємо ситуацію, коли дві лози виходять з однієї стійки. Алгоритм такий: стійку, яка від косички, ми її залишаємо. Ось, а з цією будемо плести. Дві пропускаємо під третю. Ми проплели вже декілька стійок, зараз можемо подивитись попередній результат. Ось у нас щось вже схоже на косичку, але це тільки частина косички. Ось дві стійки ми лишили. Наступним кроком у нас знов залишаються дві лози з-під однієї стійки. Алгоритм такий самий, як попередній.
По закінченню першого ряда нашої косички в нас вийшла ситуація, коли дві лози зверху. Всі інші донизу, ось наші дві лози. Що ми будемо далі робити? О, тепер ця лоза пішла донизу. Що робимо з наступною лозою? Її також потрібно опустити. Цю лозу ми пропустимо через дві, тобто через всю косичку. Тепер маємо ситуацію, коли всі лози йдуть донизу. І ось так виглядає наша косичка. Тепер плетемо нижній ряд нашої косички. Беремо будь-яку лозу.
1, 2,
Беремо одну лозу, рахуємо наші стійки.
1, 1.
1, 2, під третю стійку. Але пропихаємо її знизу, навхрест. І виймаємо зверху. Беремо наступну лозу. Знову рахуємо стійки 1, 2 і пропускаємо її під третю, знову навхрест і виймаємо зверху. Ось, вже виглядає непогано. Тепер лози йдуть доверху. Беремо наступну лозу.